Очі та голос Азовсталі живі.
Я ще всіх вас переживу, Маріуполь.
Боїшся її, ти від мене тікаєш, в стінах своїх вікна засинає.
Він сказав, що живий, любить нас і заплакав. Фотограф Азовсталі Дмитро Козацький, позивний Орест, подзвонив рідним. Це означає, що він вижив в Оленівці і поговорив з родичами. Кілька місяців від нього не було звісток, однак нещодавно, вже після жорстокого теракту в Оленівці, захиснику вдалося подзвонити рідним. Хоча розмова із Дмитром була швидкою, проте він сказав найголовніше – він живий і зараз перебуває в Донецьку. Ми з ним говоримо, я кажу, що дуже люблю його. Він каже, що теж, і починає плакати. Я також розплакалась, зізнається сестра Дар'я. Завдяки світлинам та очам те, що бачив Дмитро Козацький, публікував увесь світ. Його світлини просто неймовірні, наших героїв. І сам він теж герой України. Дякуємо за його роботу, за його мужність. І знаєте, що мене найбільше зворушило? Я передивився його інстаграм. Так це Дмитро був такий, як і всі ми. Він жив звичайним життям, він гуляв, їв, подорожував, насолоджувався життям, читав, пробував щось нове і публікував це все у себе в інстаграмі. Та найбільше мене вразило звернення мами героя Азовсталі. Воно дуже зворушливе і зв'язок матері з сином найміцніший. Давайте подивимось.
Сонечко моє, тримайся, будь ласочка, тримайтеся, мої хороші. Не знаю, щось все-таки вчора був дуже великий стрес. Дуже мене, ну, а сьогодні щось я зранку, щось я по-іншому зрозуміла, що все-таки буде вихід. Вас Боженька спасе, врятує, захистить. І ще ті слова Свєти, ну, написані і сказані. Я вірю в вашу, в те, що вас визволять, в вашу перемогу, в нашу зустріч. Обов'язково, мій хороший. Я дуже-дуже люблю тебе. Я вас всіх уже люблю. До зустрічі, мій хороший. Тебе бажаю.
Відео звернення мами Дмитро опублікував у своєму інстаграмі двадцять дев'ятого квітня. Він написав: «Це моя мама, надзвичайно сильна жінка, яка в такий тяжкий час тримається і навіть старається підтримувати мене. Не знаю навіть, кому складніше в цій ситуації – дітям, які борються на Азовсталі, чи батькам, які не можуть ніяк допомогти на відстані. Моя мама працює провідником на евакуаційних поїздах і допомагає рятувати цивільних, іноді ризикуючи своїм життям і здоров'ям.
Віддаючи всю свою любов і підтримку людям з міст, які обстрілюються російськими військами. Хоча найбільше бажання моєї мами – віддати цю любов мені. Я думаю, це бажання всіх батьків, захисників, які зараз перебувають в Маріуполі. Надіюсь, наше військово-політичне керівництво України допоможе мені і всім захисникам ще зустрітися зі своїми батьками. Я сподіваюся, що ці слова Дмитра та звернення мами почує увесь світ. Завдяки вам, друзі, поширюйте це відео. Ми маємо говорити, ми маємо звільнити наших військовополонених, тому що так, як вони стояли за нас, ніхто нас так не захищав. Вони найкращі.